Тому я пропоную зараз до слова кандидата науки з богослів'я, старшого викладача кафедри богослів'я Київської православної богословської академії отця Петра Лопатинського. І його тема задекларована «Допоміжні репродуктивні технології, еклезіологічний та етичний погляд Православної церкви за, на матеріалі документу «За життя світу». І а, нам показували Островську пані Богдану на екрані. Я так розумію, напевно, вона хотіла теж включитися в обговорення, тому ми про це пам'ятаємо, якщо це було так. І обговорення зараз почнемо, теж надамо вам можливість в ньому взяти участь. Отець Петро, будь ласка.
Такою передумовою до створення цього документу «За життя світу» став Всеправославний собор після дві тисячі шістнадцятого року. У червні дві тисячі сімнадцятого року Вселенський патріарх дав завдання провідним православним теологам з усього світу скласти текст документу, в якому будуть підняті основні такі ключові запитання і спроба дати відповідь на них, які пов'язані із сучасним світом. І церква зараз зустрічається із викликами, викликами тих запитань, які не могли бути поставлені на соборах, які були в інші часи. І тому, відповідно, якщо ми говоримо про певний закон, то ми повинні розуміти, що в церкві також є церковні канони, є певні рішення соборів, і наявність такого документу, як на мене, в сучасному світі є надзвичайно важливою, тому що з'явився документ, до якого можна апелювати саме як до документу, який на даний момент затверджений, перш за все, собором, синодом Константинопольського патріархату, і який запропонований до обговорення усіма іншими помісними церквами. Але на даний момент це справді є один, по суті, єдиний саме документ, в якому є досить чітко прописані деякі основоположні принципи, від яких варто відштовхуватися. Він не є вичерпним, але він закладає певні принципи. Я б хотів саме на них зупинитися. Перший принцип – людська особистість є образом Божим. Кожна людина є унікальною і неповторною, і вона є такою із моменту зачаття. Із моменту зачаття. Другий принцип – шлюб як таїнство. Багато століть загалом була така, можна сказати, мішанина поглядів на те, яка головна мета шлюбу. Зазвичай в теології, особливо в православній теології, зустрічалися думки про те, що ми не можемо вважати головною метою шлюбу дітонародження.
І саме ця позиція була прийнята на рівні соборів в Римо-католицькій церкві. В православному світі не було якогось документу, де б це чітко було прописано саме на рівні рішення церкви. Тому в цьому документі з'являється дуже важлива фраза, яка, яка, як на мене, має бути озвучена і має певні наслідки у сприйнятті, в тому числі і репродуктивних технологій. Зокрема, там сказано, що шлюб є не просто культурним інститутом чи засобом поширення роду, а нерозривним союзом між особистостями, що містично виявляє любов Христа до своєї церкви. Тобто є певна спекуляція, особливо у схожому документі, в такій спробі, яка була зроблена свого часу, здається, у дві тисячі восьмому році у Російській православній церкві, де була також створена соціальна концепція, яка не має, не має такого все, всеправославного застосування на рівні саме Російської церкви це було зроблено. Там все-таки не було такого, такої чіткої позиції щодо шлюбу. Чому? Тому що дуже часто церква сприймається як засіб для, для популяризації збільшення, збільшення популяції того чи іншого народу. Все ж таки це не співпадає повністю із позицією церкви. Головна мета церкви, перш за все, це єдність особистостей у шлюбі, а, а не дітонародження. Дітонародження надзвичайно важливе, але не, не відіграє ключову роль. В цьому документі це є. Наступний момент. Святість життя з моменту зачаття. Тут є кілька, кілька таких принципів, які, як на мене, кардинально є протилежними до деяких доповідей, які ми могли сьогодні чути, саме з точки зору позиції церкви. Зокрема, є така фраза: життя починається в умить зачаття. Умить зачаття. І є право дитини на етичне ставлення є абсолютним з першого моменту. Зокрема, там згадується як ембріон, так і запліднена яйцеклітина. Тобто тут є саме чіткість оцього розрізнення між заплідненою яйцеклітиною і ембріоном. В, з точки зору православної церкви ми бачимо цінність і гідність людської особистості із цього моменту. Наступний принцип – етичний погляд на допоміжні репродуктивні технології. Церква не заперечує проти використання деяких репродуктивних технологій, які доступні або перебувають на стадії розробки. Але є фундаментальні критерії оцінки цих репродуктивних технологій. Це, перш за все, цінність кожного людського життя. Кожного людського життя. І е, принцип саме заплідненої яйцеклітини і ембріона е, тут є основоположним.
Чи поважає цей метод священні взаємини між подружжям? І тут якраз, напевно, ще треба буде в, в православній теології шукати більш, більше розкриття цієї фрази. Тому що якщо ми кажемо, що шлюб, перш за все, це союз чоловіка і жінки, а дітонародження не зменшує цінність таїнства шлюбу, тобто якщо подружжя не має дітей протягом усього життя, ми стверджуємо з точки зору православного богослів'я, що мета шлюбу може бути ними досягнута. І іноді сам дітонародження як самоціль не завжди може відповідати духу цінності саме взаємин між подружжям. Тобто ми іноді зустрічаємо такі ситуації, коли через неможливість мати дітей і може висловлюватись така позиція, що тому ми і маємо розійтися для того, щоб здійснити цю мету. Тому ці принципи, як на мене, є дуже важливі. Далі. Неприпустимі методи, про які говориться в цьому саме документі, я ще раз підтвер... ще раз підкреслюю, тому що праці є достатньо багато по біоетиці, в православних богословів, які, можливо, навіть і значно ширше це розкривають, але на рівні документа, який, до якого можна апелювати і священнику в своїй пастирській діяльності, у випадку звернення саме від своїх парафіян. Тобто не просто отець так вважає, чи це думка якогось окремого богослова, а думка на, на даний момент провідних теологів світу і е, синоду Константинопольського патріархату. Церква не може схвалити методи, де є знищення непотрібнених запліднених яйцеклітин. Тобто, якщо є можливість того, що якісь ембріони будуть знищені, ми не можемо з цим погодитися. Знищення людських ембріонів на, на ранній стадії розвитку. Наступний принцип – благословення та батьківство. Православна церква, православне передання стверджує таїнственну повноту, отут вже те, що я трішки казав, благословення церковного шлюбу, включно з бездітними батьками. І православна церква закликає до того, щоб звертати увагу не тільки на отримання своєї біологічної дитини за будь-яку ціну, а також на таке явище, як усиновлення або опіка. Церква зобов'язана, церква закликає до того, що немає чужих дітей. Це, це з точки зору теології дуже важливий принцип. Якщо в дитини немає моїх генів, з точки зору православного богослів'я, в нас зберігається спільна природа. Наступний також важливий момент, який добре, що є прописаний в цьому документі, тому що далеко не в всіх помісних церквах є чітке ставлення до таких явищ, особливо враховуючи величезну проблему фундаменталізму, який шириться православним світом. Церква каже, що Ми зобов'язані дарувати таїнство хрещення усім дітям, незалежно від того, яким чином вони були зачаті або всиновлені. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми можемо вважати якісь дії руйнівними з точки зору, з точки зору того, яким шляхом ішли батьки, але ми не можемо вважати винною дитину, яка приходить у цей світ. І теж такий принцип, що церква не має догматичних заперечень проти використання неабортативних контрацептивів. Це також дуже важливий момент, який в тому числі стосується репродуктивних технологій і того, що сім'я може вносити певну регуляцію в своє сімейне життя, але перш за все з використанням неабортативних, неабортативних контрацептивів. І, звичайно, що питання абортів в будь-якому випадку є неприпустимим з точки церкви і висновки. Еклезіологічний та етичний погляд православної церкви на допоміжні репродуктивні технології, викладений у документі «За життя світу», є зваженим. Він підтримує прагнення подружжя до батьківства і не відкидає технологічної допомоги, але встановлює сувору моральну межу, ґрунтовану на богослів'ї, образу Божого і святості людського життя від моменту зачаття. Церква визнає певні допоміжні репродуктивні технології, але категорично засуджує ті методи, які вимагають свідомого знищення ембріонів або незатребуваних запліднених яйцеклітин, оскільки це суперечить принципу непорівнюваної цінності кожного людського життя. Позиція церкви полягає у співчутливій пастирській турботі, яка водночас вимагає безкомпромісної вірності основоположним принципам гідності людини. Дякую за увагу.
Дякую, отче. Я тут теж вирішив на якби завершення цієї частини процитувати той самий документ, бо дуже важливо, цей документ «За життя світу», він відрізняється від попередніх спроб цих от соціальних концепцій церковних, які намагались бути тим документом, який все чітко визначає. А тут якраз вперше з'являється цей діалогічний стиль і стиль розуміння, що ми не завжди встигаємо, і цей процес має тривати як процес. Тобто ми, ті, хто понад двадцять років в цих біоетичних процесах обговорень або в науковому, або в медійному просторі, ми прекрасно розуміємо, що поставлені конструктивно або навіть іноді жорстко етичні питання Вони спонукають розвиток технологій. Тобто вони спонукають християн, науковців, медиків шукати рішення. Да? І таким чином технологія розвивається. Але для того, щоб технологія розвивалася, це питання має бути поставлене діалогічно. Да? Вона має передбачати, що ми продовжуємо розмову. Да? І от на прикладі там хрещення, да, це теж. А от тепер цитата. Темп розвитку медичних наук, випробування застосування в них нових технологій і методів лікування часто набагато випереджає людську здатність до морального осмислення і духовного розрізнення. Церква дедалі більше має бути готовою розглядати і оцінювати кожне медичне нововведення окремо, мірою їх появи, а іноді й мірою їх застосування в кожному конкретному випадку. Тобто це дає нам оці різні виміри. Одна справа, закони змінюються. Навіть соціальні концепції пишуться знову. Більш того, це ж не готовий документ. Написано на шляху до соціального етосу православної церкви. Це православні богослови на сьогодні поставили цей рівень бачення, але, повторюся, що дуже важливий діалог.